Друзі, декілька слів про повідці, які я використовую. Використовую струну скрутку довжиною і діаметром та розривною нагрузкою в залежності від приманок. Не використовую застібок, не використовую вертлюгів.
Як ми в'яжемо вузол клінч?
В'яжу напряму
Пропускаємо наш шнур
двічі у вушко, протягуємо, накручуємо навколо основної жилки, навколо шнура і повертаємо от в це в ушко. Якщо ми просто затягнемо, це буде клінч. І є вдосконалений клінч. Ми повертаємо цей самий шнур назад, отак от. І затягуємо. Краще змочити, вже попередньо змочував, і кінчик відрізати. Зараз, правда, не про це. Чому я не використовую вертлюги і безвузлові з'єднання? Тому що, коли ви ловите на твіч, ну, на кренки теж, то ви ловите в безпосередній близькості до трави, до водоростей. І нитчаті водорості, саме нитчаті, першими чіпляються ось тут на вашу безузловку або на вертлюг. І вже далі йде хоч ваша приманка, хоча вона і без водоростей, без трави, але вже вона не приваблива для щуки. Так само і з цього боку. З цього боку у нас є ось таке з'єднання. Все просто і примітивно. Нащо воно нам саме таке? Ми беремо наш воблер зараз. От, коли ловимо на міношки, то в принципі отут завідне кільце треба знімати. Можете мені писати, я не знімаю, можна не знімати, можна і не знімати. Я знімаю і зараз поясню чому. Ось так закручуємо наш повідець. Все, воно все застібнулося, бачите? І менше перехльостів під час твічової проводки, під час закиду трійників за повідець чи за шнур. Ну, набагато менше, в рази. Тобто майже їх немає. Ось тому повідець без таких от зайвих деталей, без таких зайвих запчастин.